Одарка та її чоловік Василь були простими людьми. Хата невелика, город доглянутий, у хліві корова та свині. Кури бігали подвір'ям. Жили вони невибагливо, але чесно і по совісті, бо так їх вчили ще батьки. У них була донька Ірина, вродлива, розумна, після університету залишилась працювати в місті. І там зустріла свого коханого Андрія. Хлопець був із заможної родини, його батьки Валентина Петрівна та Ігор Васильович займалися бізнесом, жили у великій квартирі в центрі міста, мали машину і коло солідних друзів. Коли справа дійшла до знайомства родини, Одарка неабияк хвилювалася. «Василю, – казала вона чоловікові, – ті паничі з міста нас ще висміють. У них руки білі, а в нас в мозолях, у них столи в ресторанах, а в мене борщ і вареники». «Та не бійся, жінко, – усміхнувся Василь. – Хто нас прийме такими, які ми є, тому й Ірину віддавати не шкода». Зустрілися родини в місті в кафе. Одарка, як почула, як Валентина Петрівна тоненьким голоском мовила: «А ви, мабуть, господарством займаєтесь, я навіть не уявляю, як то можна корову доїти». Ігор Васильович тільки пирхнув. «Та життя у вас там екзотичне. Ну, головне, щоб діти між собою ладнали». Одарка тоді відчула, ніби камінь ліг на серце. Прикро було, але промовчала. Минув час, і Ірина з Андрієм вирішили таки, що весіллю бути. Тоді Одарка сказала дочці: «Досить ховатися, хай би твої свати приїхали до нас, подивилися, як ми живемо, бо не можна тільки по міських кафе один одного знати». І от настав той день. На подвір'я Одарки в'їхала блискуча машина. З неї вийшла Валентина Петрівна у світлому костюмі на підборах та Ігор Васильович у білосніжній сорочці. Навколо пилюка, бо дорога польова, а вони ніби з іншого світу. «Проходьте, дорогі свати», – привітно запросила Одарка. «У нас не розкіш, але що маємо, тим і частуємо». На довгому столі під старою грушею уже чекала на гостей миска борщу з пампушками, вареники з картоплею, голубці, домашня ковбаса, холодець, пиріжки, сир, мед, ну і, звісно, вино домашнє та узвар. Валентина Петрівна спершу скривилася. «Ой, скільки всього, це ж так важко для шлунку». Але згодом, коли спробувала вареники, не втрималась. «Мм, ви самі ліпили? Я таких смачних давно не куштувала». Ігор Васильович після першої чарки розвеселився і почав жартувати з Василем. «А ви, свате, самі свиню колите?» «А вже ж сам, хто мені її заколе?» – відказав Василь, і всі засміялися. Після обіду Одарка провела гостей у двір, показала корову, що стояла у хліві, кинула курям зерна, навіть свиней показала. Валентина Петрівна спершу гидувала, а тоді, бачачи, як господиня все робить із любов'ю, сказала несподівано: «Знаєте, я вам заздрю, у вас тут усе справжнє – молоко, яйця, сир, овочі, а ми в місті все купуємо і навіть не знаємо, що їмо». «Та що ви, свахо, тут своя робота, свої клопоти, але ми щасливі, що можемо жити на землі». Ігор Васильович тим часом сидів з Василем на лавці і сват, уже трохи хильнувши, зізнався. «А знаєте, свате, якщо чесно, ми з дружиною завжди дивились на таких, як ви, зверхньо. Мовляв, село, примітив. А сьогодні зрозуміли. Ми маємо гроші, але у вас тут є щось більше, тут душа є.
Василь лише махнув рукою. Та ми звичайні прості люди, все, що маємо, то лише завдяки праці. Того вечора гості довго не хотіли їхати. Вони співали українські пісні, слухали сільські історії, так що й додому не хотілося. Ніколи не думала, що таке щастя може бути в простоті, шепнула сваха чоловікові. А Ігор Васильович, обіймаючи Василя за плечі, сказав: «От бачите, свати, як воно вийшло. Ми приїхали з панським норовом, а їдемо з теплом у серці». Відтоді стосунки між сватами змінилися. Валентина Петрівна вже не гнула носа, а телефонувала Одарці і питала рецепти, а Василь щоразу, приїжджаючи, привозив гостинці. Весілля дітей минуло тепло і дружньо, бо обидві родини вже стали близькими. Ірина якось сказала мамі: «Мама, ви навіть не уявляєте, як ви змінили моїх свекрів. Вони стали простішими, добрішими». Одарка лише усміхнулася. «Та то не я, доню, то земля наша, хліб, сіль і щире серце. Бо справжня щедрість не в гаманці, а в душі». Ось так прості сільські люди навчили панів з міста, що найбільша розкіш у житті – це щирість, гостинність і